Новини міста Жовті Води від 15 березня. Вже другу добу в місті припинено теплопостачання. Причина – борг тепломережі перед Дніпропетровськгазом у сумі 3,5 мільйони гривень. Позиція Дніпропетровськгазу, як бачимо, жорстка. Негайно розрахуватись з усіма боргами. Немає грошей, немає газу, а отже тепла.
Поэтому сейчас уже прибыли представители Днепропетровскгаза на ГРС, находятся и, в общем-то, пытаются, да, отключиться.
Як повідомляє Олександр Хавренко, на сьогодні газовий котел на ТЕЦ не працює, задвижки перекриті. На рахунку тепломереж немає 3,5 мільйонів, щоб терміново погасити борг. Коли знайдуться ці кошти та буде вирішене питання з опаленням, невідомо. Можливо, лише тоді, коли опалювальний сезон в місті вже скінчиться. Кримінальне становище в Жовтих Водах загострюється з кожним днем. На бульварі Свободи, колишньому проспекті Петровського, продовжують методично зникати нові ліхтарі.
Сначала 5, потом 6, потом 7 и 10. На сию минуту 10. Из 44 установленных 10 уже своровали. Значит, по всем фактам кражи в милицию, в полицию были поданы заявы про вчинення правопорушення на 5, на 6, на 7 и на 10 светильников. Значит, следователю, который ведет это дело, подполковник, нами была дана дополнительная информация, наше видение этих краж. Было указано, что где кто их видел, похожие светильники в некоторых районах города. И действия милиции к чему привели, пожалуйста, нам расскажите дальше.
Ця інформація, що десь є подібні світильники відділенням поліції, відпрацьовується. Відпрацьовуються ці люди. Але ви не вважаєте, я думаю, що ви вважаєте, що в поліції працюють якісь волшебники на російській мові. Це не так. І неможливо по мановенню якоїсь палочки, виручалочки, щось встановити чи інше. Любий злочин потрібно розкривати. І іноді це досить таки тривалий час займає з розкриття того чи іншого злочину.
А щоб за цей час в місті не з'являлись нові жертви криміналітету, міська влада планує боротись зі злочинністю своїми методами.
После таких очевидных криминальных противоправных действий криминалитета принято решение немедленно предусмотреть бюджетные средства и через прозоро объявить конкурс на патрулирование города Желтые Воды. Так же, как делается охрана какого-то объекта частными структурами охранными, которые имеют лицензии, это Уран или Кира, неважно, кто это будет. Значит, в данном случае то же самое я хочу сделать в городе. То есть объявить конкурс через прозоро, кто выиграет патрулирование. Управление ЖКХ сейчас озадачено тем, чтобы определить маршруты патрулирования, как это будет. Ну, мы согласуем еще потом с охранной структурой, уточним, которая выиграет. Определить время патрулирования, уточним, сколько они будут работать. То есть мы предполагаем это, скажем, в течение года, может быть, ну, лето, наверное, 100%. И сколько будет человек. Вот это мы предполагаем сделать в ближайшее время. До сегодняшнего времени были попытки там различных добровольных структур охраны. Все это хорошо, но здесь много вопросов. Например, люди, которые осуществляют патрулирование, должны быть подготовленными, обязательно должны быть застрахованными. Не будем выдумывать, добровольные какие-то там и так далее, казачьи. Это хотят, пусть присоединяются. Но в данном случае, еще раз говорю, нам проще обратиться к тем структурам, которые имеют соответствующие лицензии.
Навести лад на вулицях міста міській владі допомагатимуть і приватні підприємці.
Кроме того, некоторые предприниматели города, спасибо, призываю остальных, изъявили желание разместить в городе Желтые Воды камеры видеонаблюдения различные разрешающие способности, в том числе ночной, которые смогут изображение показывать и ночью. Куда будут выводиться эти камеры, это будет другой вопрос. Тем не менее, такие предложения предпринимателей есть. Я буду благодарен, если другие предприниматели также обратятся с таким предложением. Потому что, в конце концов, безопасность города – это безопасность в том числе их бизнеса.
У правоохоронців своя правда. В жовтоводській поліції острий дефіцит кадрів.
В міліції зараз залишилось 60. 60. І в кінці березня планується чергова хвиля скорочення. Тобто відділення ще буде скорочуватися. От за що цього було значно знижено перекриття вулиць у нас, тому що замість 12 штатних посад патрульних у нас залишилось 6 штатних посад патрульних в наявності. Також були конвойні підрозділи у нас скорочені. А це, як самі розумієте, нагрузка розділяється на тих співробітників, які залишилися.
Дефіцит кадрів відчувається і в медико-санітарній частині номер 9. Довжелезні черги перед кабінетами лікарів вже звичне явище.
Днями в поліклініці №1 стався трагічний випадок. Пацієнт не дочекався своєї черги.
У человека был инсульт, инфаркт, вернее, в предыдущем, и была гипертония 3. Вот.
Но он правда пришел на прием в поликлинику и...
Тромбоз был, да, он к стоматологам пришел, там, ну, похоже, что я думаю, что это судмедэксперты скажут, но потому как по клинике там.
А может, помощь не оказали вовремя, не было кому?
Нет, почему? Небесная оказывала помощь, доктор был, и доктор, который работает у нас на приемном отделении, и были введены препараты, но, к сожалению, потому как по синюшности, поэтому видно, что это, скорее всего, была тромбоэмболия, которая, к сожалению, заканчивается не всегда благополучно.
І добрі новини. Епідемія грипу нарешті залишила наше місто. Це констатують медики. Але на зміну респіраторним інфекціям приходять характерні для міжсезоння хвороби, кишкові розлади та серцево-судинні захворювання.
Уже 2 недели, как у нас снизилась респираторная инфекция, но, к сожалению, учитывая, что ранняя весна всегда дает обострение желудочно-кишечного тракта, то у нас сейчас немножко поменялся профиль в инфекционном отделении. Респираторных стало меньше, больше стали поступать с кишечными инфекциями и ангины. Остаются инсульты высокие. У нас сейчас на 20 койках неврологических, на прошлой неделе было 18, сейчас выписали, осталось 14 инсультных больных.
Є проблеми з обладнанням, яке постійно ламається. Вкотре вийшов з ладу апарат для здійснення флюорографічних обстежень. З трьох таких апаратів в СМСЧ 9 наразі працює тільки два.